Е, Ви е, потрапили в церкву онлайн, так?
Так.
Так. І пастор цієї церкви сказала, що до неї прийшов Ісус Христос, так?
Він. Так.
Угу. І що далі?
До неї додому.
Що далі було?
І, ну, і, і що вона почала проповідувати і зробила оцю церкву онлайн, називається, якщо перекладати дослівно, «Страна опера», тобто е, дивна опера, дуже дивна, знаєте, якщо перекласти так.
Угу. Угу. А опера це що означає?
І опера, е, е, коли...
Оце що співають чи що?
Ні, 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 ні.
<laughs> Ні.
Опера це, е, якби, наприклад, от, е, е, опера мистецтва, тобто витвір мистецтва.
Ага. Ага. Тобто дивне, дивний.
Опера, щось таке важливе, важливе щось таке зроблене.
в- Угу. Ага, зрозумів, зрозумів. Добре, і як ви е, знали, що її мати м, відьма, а вона в New, в New Age? Як ви дізналися?
Вона сама розказувала.
Ого.
Вона сама розказувала, і там були люди з різних куточків Італії, і вона говорила, що вона е, підпорядкована одному ем, апостолові е, чи, е, із Чилі, е, який е, приход, е, часто зв'язував, тому що ми зв'язувалися через Zoom, і він так само з дружиною, донька, що вона якби е, профета, тобто, е,
Угу. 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 Ага, ага.
Господи, допоможи мені, пророк, так.
Пророк? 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 А скажіть, е, чому ви ввійшли в цю церкву? Тобто ви чули про Ісуса Христа, е, що вони говорили, так?
Я в цю церкву війшла, е, мені е, порекомендував е, її один е, чоловік, і я, е, шукаючи щось таке, шукаючи Бога, я його шукала скрізь і там, де не треба.
Угу. Угу.
І це, і пішла, зайшла туди, в той, на те посилання, яке мені скинули.
Угу.
І таким чином я познайомилася, і там я сказала цю молитву, так само покаяння, знала, що є таке, що таке молитва, і там
Угу. Тобто навіть там молитву покаяння практикують, так?
так.
Ого. А насправді, а насправді е, поклоняється дияволу.
І е,
Але як вони, як ця е, молитва покаяння кому? Богові ніби е, посвячувати душу, кому? Як вона звучить?
Я не пам'ятаю вже, с- це вже чотири роки тому пройшло.
Не пам'ятаєте? Ага.
Але я почала там, е, коли е, познайомилася з, де, з багатьма людьми з різних куточків Італії, які, можливо, деякі позалишали церкви, і це. І так само ми там зустрілися, от зараз я спілкуюся, є одне подружжя з Італії, яке живуть в Німеччині, і є е, люди, які живуть в інших куточках Італії.
Угу. Угу. Угу.
Ми з ними спілкуємося. Так само познайомилися там, е, тому що е, були зустрічі онлайн, е, де була, як би сказати, е, зустрічі молитви, е, ро- е, це є е, вивчення там, але так як зараз згадую,
Угу. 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 А чому, а чому ви, а що вивчали там?
е, часто вивчалася демоно- демонологія, як е, це є ієрархія е, демонів і таке інше.
Вау.
І так само молитви, які м,
Молитви до Бога?
е, так, і до Бога, але разом з тим молитви, які як екзорцизм, коли, наприклад, ти зв'язуєш духів, ти зв'язуєш сатану, ти е, там. е, І я говорила так само такі молитви, бо думала, що це щось добре. І поступово, поступово я зрозуміла, що там, е, що не скрізь, е, якщо говорять, що на устах є Ісус Христос, то є, там є істина.
Е, Так, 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 так. І, до речі, е, на, знаєте, на що вони вас під, покликали?
І е,
Вони вас підписали, щоб виганяти диявола, е, а якщо ви не маєте до цього, ви не покликані, не призвані, не маєте влади, то він приходить до вас і робить вам біду. Зрозуміло? Тобто ви ніби молитви екзорцизму, але насправді вони знищують вас, ті молитви. Зрозуміли, так? Що, чого, чого вони хотіли добитися?
так,
Що ви дуже виключи бігом? Угу. Добре, добре, дуже цікаво, дуже цікаво. Добре, зрозумів.
я з вами згідна те, що ви кажете, і хочу додати, тому що це мені потім е, те, що я е, почала переживати, і те, що переживаю до цієї пори.
Та йди сюди, ну що з вами?
І я, е, якщо я залишилася жива, то тільки дякувати Богові е, за ці роки останні, що я пережила.
Угу. Угу. Угу.
І так само е, бачили, чому ми з тієї церкви вийшли, коли побачили, там була одна пара, які вийшли з церкви однієї, прис- там приєднались до цієї церкви онлайн, і там е, ця е, пастор, е, пророчиця їм казала, бо у них не було дітей, що і діти будуть, і вони покликані бути пасторами.
Угу. Угу. Угу.
І на кінець, е, через декілька місяців, вона поїхала до них додому в Наполі І ми онлайн е, бачили, е, як вона е, їх посвящала е, в пастирі, е, маз, е, це є, е, мазала олією, я казала, що ну, якби помазання.
Угу. Угу. Угу.
І знаєте, в який це день сталося? Це було в ніч е, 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 Хеловина.
Та ви що?
І е, той, е, забула вже, як його звати, Даніель, мені здається.
Вау.
Е, не пройшло декілька днів, він захворів на ковід.
Угу.
Вона це як почула, вона саміці від них виїхала. І там ще був е, другий пастир, вона прикликала одного пастора з Чилі, так само і на підмогу, він там був вдома.
Угу.
І е, одним словом, що через, чи через місяць, бо, бо це вже пройшло два роки, чи через три місяці той Даніель, він попав в лікарню, потім в кому, і він помер. А жінка взагалі відійшла від Бога
Та ви що? Та ви що? Ви, ви дивіться, який сатана хитрий.
після того всього.
Як він все хитро робить. Оце ви прямо.
І я, знаєте, ви кажете, це мені було на, е, на погибель, тому що я від той, замість того, щоб прийшло Воскресіння в моє життя, те, що я відчувала, розказувала, бо я така дуже, е, знаєте, завжди така щира, зразу серце відкрию, розкажу все, що переживання, все, що Бог, що, що, що відчуваю.
Угу. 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 Угу.
І так само і там розказувала, як Ісус прийшов, як е, це, яка, е, який мир, яка радість.
Угу. Угу.
І потім я поступово почала відчувати, поступово почала відчувати, що е, від мене як відходить благодать, мир, і я почувала, почала відчувати серце як камінь. І я не раз сказала, я кажу, чую, що моє серце як камінь, серце як камінь, серце як камінь.
Та ви що? Угу. Угу. Угу.
І потім почали, е, це є спочатку, коли я навернулася, Бог мене будив вночі до молитви, я хотіла молитися, славити Його.
Угу. Угу.
А потім я е, через короткий час я не змогла. Я ставала на молитву, а на мене такі атаки були, що е, я така вперта, е, це є, що мене починало і підкидати, і, і, і недобре, і, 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 і як рвати хочеться.
Угу. Угу.
І я це стараюся винести, і таки не можу.
Угу. Угу.
Ставало. І одного разу е, після покладання рук пастора я до, єлі доїхала додому з Мілану, тому що я, е, е, Мені все відбирало, я не соображала.
Угу. Угу. Та ви що? Угу, угу, угу.
І в мене цілий тиждень після того я була як то, як то по мені танком проїхали.
Угу. Тобто, тобто дивіться, що цікаво.
І почала боятися Бога.
Угу.
Почала, колись я його любила, навіть не знаючи Ісуса Христа.
Угу. Дивіться, дивіться, що відбувається. Тобто ви попали в онлайн-церкву, яку зробили сатаністи. Далі сатаністи запроваджені в інші церкви, їхні агенти, і ви знов попадаєте в іншу церкву, і знов до вас приходять ті самі адепти сатани, і вони кладуть на вас руки. Зрозуміли? Тобто виходить, що дуже багато зараз служителів сатани. Тому дивіться, одна сестричка до мене дзвонила, і вона каже, я перед тим, як дзвонити, я вас перевіряла. Тобто це для вас наука буде. Я кажу, як? Вона каже, я всіх перевіряю, і вона розказує історію, що вона хотіла, щоб один батюшка за неї молився, і він реально молився, їй нічого не зашкодило, чоловікові зашкодило. І що вона, ну, побачила, що чоловікові шкодить, і вона каже, Боже, якщо це не від тебе, цей батюшка, то щоб, ну, щоб ми далі не спілкувалися, щоб ми розійшлись, покажи, чи це від тебе він. І той батюшка на другий день осліп. Осліп. І коли вона подзвонила до нього, а він трубки не брав, вона з іншого телефона, і він почав до неї кричати, і потім голос сатани вона почула, ну, знаєте, ричащий голос замість людського в телефоні, що не дзвони і не моліться за мене, бо вони молилися за зцілення, розумієте, того батюшки. І ця сестричка, вона каже, я перед тим вас перевірила, чи ви від Бога, чи не від Бога. Я помолилася, і ми ще досі спілкуємося. Тобто я сказала, Боже, якщо не від тебе він, хай ми перестанемо, хай щось виявиться, хай він, наприклад, проявиться, я, якщо не від Бога, так? І ви також перевіряйте, розумієте? І мене, і всіх решта ви перевіряйте молитвою. Хай буде воля твоя, так? Тільки твоя. Якщо це від тебе, Боже, хай відбудеться. Якщо не від тебе, хай воно буде все анульовано, розрушено, і ще служитель до той сатани, він ще буде, навіть можна суд Божий призивати на таких служителів. Тобто, Боже, якщо це не від тебе, хай суд Божий відбудеться на ньому. І пам'ятаєте, апостол Павло так робив, що Симеон, так, цей був ворожбит, він осліп, і Ананій і Сапфіра померли. О, тому ви вже, у вас є урок, ви все перевіряйте, зрозуміли? Бо зараз дуже багато, особливо в Європі, дуже багато сатаністів. Зрозуміли, так? Добре, так що поки зараз, зараз, поки я готуюся до молитви за вас, ви можете тихенько помолитися і перевірити мене.
Я, до мене це прийшло так.
<laughs>
Та я е, ті людина е, від тебе, то можливо мені прийде, е, х- мож, ти мені поможеш через нього. А якщо не від тебе, то нехай її ти дивися як.
Угу. О, мудро, мудро, молодець. Вже вас життя навчило. Ну, слава Господу.